Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає канал Марічка Ньюс і я його ведуча Тетяна. Настала літня пора, яка дає більш можливостей відвідувати кінний клуб. І також обрати для себе такий вид спорту, як кінний спорт. Для того, щоб більше дізнатись про цей вид спорту, ми завітали в гості до директора кінного клубу «Тамерлан» Ольги Гарапенчук. Доброго дня, Ольга!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, з якого віку можна займатися кінним спортом? І скільки триває заняття?
Ну, у нас у клубі ми беремо діток з восьми до дев'яти років і займаємося по півгодини спочатку, а потім вводимо і е, годину.
Скільки разів на тиждень можна відвідувати клуб?
Ну, взагалі це по бажанню. Чим більше, тим краще. Якщо дитина, звичайно, дуже маленька, то це по півгодини хоча б два рази на тиждень. А коли вона трошечки втягується, тоді три рази на тиждень це буде ідеально.
Яку користь для дітей приносять заняття кінним спортом?
Ну, користь взагалі дуже важко переоцінити, тому що це і е, порушення осанки, наприклад, виправляє верхова їзда, і психологічні розлади. Дитина стає, м, зникають комплекси, якщо в як- в когось вони взагалі є. Е, ну, взагалі покращується настрій і стан самої дитини.
Біля нас знаходяться дітки. Давайте їх розпитаємо. Дітки, ви займаєтесь кінним спортом?
Так.
Чи боялись ви перший раз сідати на коня?
Ні, я не боялася. Трошки. Так, трішки, але переборола свій страх.
Зовсім не боявся.
Як ви вмієте вже їздити? Рисю чи галопом навчилися?
Я вмію їздити і рисю, і галопом.
Я вмію, я також вмію рисю і галопом.
А я вмію їздити і галопом, і рисю теж.
Я вмію їздити рисю, галопом і кучу всього.
А чи є у вас улюблені коні?
Так, у мене є улюблений кінь. Його звати Віртуоз.
У мене теж улюблений кінь, його звати Дощик.
А мій улюблений кінь Текіла.
Мій улюблений кінь Загреб.
Нам, молодим жінкам, завжди хочеться виглядати гарно і підтягнутою бути. А чи може у цьому допомогти верхова їзда?
О, звичайно, верхова їзда тут перший помічник. Е, Коли ми займаємося верховою їздою, працюють майже всі групи м'яз. І животики підтягуються, і спиночки, і ручки, і ножки, і шия, <laughs> і навіть обличчя, тому що завжди присутня міміка при заняттях. Це все підтягується, це все підкачується, і жінка виглядає напрочуд чудово.
Чи є у вас додаткові послуги, окрім е, заняття кінним спортом?
Ви знаєте, в нас надзвичайно красива територія. Ми переїхали нещодавно у свій новий Новий дім <laughs> в нас тут і річка є, і лісок є, і плавні є, і чудова стайня. Тому до нас дуже часто приїжджають на фотосесії весільні пари, love story відзнімаються, модельні агенції з дітками приїжджають.
Які у вас плани на майбутнє?
Ми плануємо іще цього літа зробити дитячий табір кінний. А це такі е, найближчі плани. Звичайно, ми е, плануємо з'їздити на чемпіонат України, щоб наші діти були представлені і гідно, гідний результат показати, і виступити на міжнародних змаганнях.
Дякую, Ольга, за інтерв'ю.
І вам щиро дякуємо. Приходьте у гості.
З вами була директор кінного клубу «Тамерлан» Ольга Гарапенчук. І я, Тетяна, ведуча каналу Марічка Ньюз. До зустрічі!